я приїхала в 2022 році з моєю гуманітарною організацією, щоб допомогти українцям виїхати у мирні місця. Я відвідала Чернігів після обстрілів. Я була вражена. Я вирішила зробити щось більше. Я хотіла допомогти людям, і я вирішила, що приїду і залишатимусь до тих пір, поки не зможу зробити максимум можливого для українського народу. разом з двома українцями ми створили гуманітарну організацію. Організацію ми доставляли все до гарячих точок для цивільних громадян. Потім ми почали допомагати і армії і евакуювати людей з польсько-українського кордону до Нідерландів, Німеччини та Бельгії і розміщувати їх у безпечних місцях. Ця організація була створена спеціально для України. В мене не було жодного військового досвіду до мого приїзду в Україну в мирному житті. Я була юристкою і політологинею. Іфюсіанспіпол. Якщо ти одного разу побачиш людей, яким потрібна допомога, і ти можеш зробити щось для них, і ти нічого не робиш, ти не можеш спати вночі. Ти почуваєшся винною тому що хтось потребує допомоги, і ти можеш щось зробити для них. Після того як я побачила біль українців матері, діти плачуть атаки на цивільних, лікарні, дітей. Я зрозуміла, що людяність це про допомогу один одному. так, що я вирішила, що я хочу бути людиною, яка допомагає іншим в біді. Це був мій вибір. для мене. Комфорт це засинати вночі в мирі з самою собою. Тобто, коли ти допомагаєш іншим людям, є інші люди, які не мають комфорту, і вони сплять на землі в підвалі без їжі, без ліжка. це несправедливо ігнорувати тих людей, які потребують допомоги, а просто жити власним життям. Я навчалася на фельдшера під час коронавірусу. Я працювала у Червоному хресті в Нідерландах, фельдшеркою у лікарні. Я закінчила там кілька медичних курсів. А коли приїхала до України, закінчила курси бойових медичних працівників міжнародної школи тактичної медицини і працювала з госпітальєрами. мені подобається працювати з українцями, але мені також подобається мати мультикультурне середовище. Тож це місце, де я почуваюся добре, виконуючи свою роботу, де ми можемо бути професіоналами та працювати разом як одна команда. Дерз вантіагебінворкін Запоріжа Ріджін. Я працювала на Запоріжжі та в Херсоні. Найстрашніше мені було в Херсоні. це була операція на воді протягом ночі в човні. сталося так, що наша команда не бачила, де ми для нас був високий ризик, що нас знімуть російські безпілотники. Тому нам фактично довелося плисти. І це був найстрашніший момент, тому що з бронежилетами і всім іншим треба просто плести, боротися за своє життя. Тому для мене це було найстрашніше місце. Херсон найстрашніше поранення це те, з яким нічого не вдієш. коли ти нічого не можеш зробити, і знаєш, що ти нічого не можеш зробити найбільше поранень, які ми бачимо, це вогнепальні поранення ніг, що призводять до масивної кровотечі, яку потрібно дуже швидко лікувати. Багато осколків від осколків, гранат і атак безпілотників. Також часто багато травм обличчя, які дуже важко лікувати. «Це Тут у мене речі першої необхідності форперше це турнікет. У мене є затискач, який має зупинити масивну артеріальну кровотечу. у мене є марля, рукавички, звичайно, оклюзійна пов'язка, пластир і ще один гемостатик для зупинки масивної кровотечі. У мене також є пінцет, щоб витягувати уламки. А У мене також є винозника катетер для введення препаратів у вену. Якщо треба когось евакуювати, у мене є багато карабінів, щоб закріпити мотузку та евакуювати людину негайно. Зазвичай я ношу з собою три аптечки. Моя власна оця для першої допомоги, і у мене є ще медичний рюкзак, який я ношу для допомоги декільком пораненим. Моя мама плаче щодня. Вони насправді не знають точно де я. Я ніколи не ні ділюся зі своєю родиною, де я з причин безпеки. Вони дуже пишаються. Вони сказали, що виховали людину з величезним серцем. Вони пишаються, що я допомагаю нашим людям, тому що ми вважаємо, що українці наші люди. але вони дуже бояться, що щось може статися. Я не телефоную батькам, лише пишу повідомлення, тому що зазвичай на фоні чути вибухи, а вони не знають де я. Якщо вони почують ці вибухи, вони запитають, де я Я не хочу, щоб вони точно знали, де я Я хочу уникнути цього наскільки це можливо. Мій батько раніше працював в Україні і любить Україну. Моя родина взагалі планує приїхати в Україну цього року. Тому, якщо все піде добре, вони дуже скоро приїдуть сюди на невелику відпустку влітку. Болгарія підтримує українців, тому що відчуває, що ми разом ми розмовляємо майже однією мовою і дуже близькі один одному. Скрізь є люди, які не розуміють ситуації в Україні, бо вони не тут. Тому я запрошую всіх, хто щось говорить проти України, приїхати сюди і побачити це на власні очі. Але усе моє оточення, усі мої знайомі підтримують Україну і моляться за перемогу України. До війни Болгарія вважала, що Україна, Росія, Болгарія та слов'янські країни одна сім'я, і вони повинні підтримувати одна одну та разом працювати на краще майбутнє. Після початку війни ситуація зовсім інша. Але раніше вони ніколи не думали, що ця агресія розростеться до таких масштабів. Вони ніколи не думали, що Росія вторгнеться в Україну і буде здійснювати такі агресивні дії проти людей. Я вважаю, що Україна заслуговує незалежності та миру як будь-яка інша країна. І я думаю, що кожна країна має її підтримувати. Зараз я дуже обережно думаю про Росію, бо перші слова, які спадають мені на думку, це агресія, вторгнення, смерть та біль. Так що я не знаю, як розв'яжеться ця ситуація. Я сподіваюся на перемогу України, як і ми всі тут. Але я не думаю, що росіяни здатні побудувати якісь дружні стосунки з будь-якою країною у 2024 році. Я не знаю, яким чином вони колись зможуть заплатити за весь біль, якого вони завдали Україні. Моя мрія йти на операцію зараз, допомогти моїй команді, моїм людям, успішно битися на війні і здобути мир для України перемогу я приїхала у 2022 році, і в мене була одна відпустка, яка була на різдво, щоб побачитися з родиною на кілька місяців, і потім я повернулася. Цього року у мене відпустки не буде. Я відчуваю, що бути тут правильно, повернутися добре. Мені здається, що це те місце, де я зараз у цей момент. У мене тут сім'я, і я дуже скучила за Україною. Я дуже сумувала за нею. Аміситалат це було минулого року, якраз перед моїм від'їздом у жовтні я зустріла командира, який попросив провести медичну підготовку для його частини, і ми проводили медичну підготовку. після цього він повернувся з місії, і він прийшов і сказав, що ніколи не зможе побачити свою доньку, тому що він бачив, як його донька, яка була бойовим медиком, помирала на його очах. І я побачила дуже сильного чоловіка, який продовжує боротися. Але він мені сказав, що би ти не робила в Україні. Думаю, що твій батько може стати мною одною. Дня Це важливо, але будь ласка, не вмирай. І відтепер я постійно думаю, а що, якщо це мій останній день тут? це найстрашніша думка, яка в мене виникає. Коли Україна виграє цю війну. Можливо, я куплю тут будинок, буду тут жити і почну тут працювати. Україна тепер мій дім. Я люблю її, і я люблю людей.